Країни Північної Європи та Балтії закликали дати Україні можливість перемоги у війні з Росією. Україна і Європа повинні бути залучені до будь-яких переговорів для досягнення підтримки справедливого тривалого миру. Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Швеція та Естонія підтвердили свою підтримку України та закликали дати їй можливість перемогти у війні з Росією, забезпечити справедливий та тривалий мир. Про друзів України, які, яких ми побачили тільки з приходом біди в наш будинок, так, на нашу землю, ми зараз будемо говорити з Артемом Дудченком, політичним оглядачем, представником Конгресу українців в Естонії. Вітаємо!
Добрий вечір, Інеса. Ну, я б одразу б хотів би заперечити, що вони стали друзями лише після двадцять другого року, тому що в цілому, якщо говорити про Естонію, Естонія, ну, давно підтримує Україну і всіляко і гуманітарно, і військовим чином. І в цілому це досить добрий е, друг, який вже протягом, ну, багатьох років е, ну, висловлює е, свою кардинальну підтримку України на противагу Росії.
Так, я більше мала на увазі про те, що, знаєте, друзі пізнаються у біді. Так от наші північні друзі пізналися у біді прям настільки максимально сильно, що ми бачимо їх настільки сильну підтримку наразі. От уряд Данії, наприклад, вирішив виділити триста мільйонів данських крон, майже сорок мільйонів євро на інноваційний фонд, який підтримає зростаючу потребу України у швидкому технологічному розвитку на полі бою. Уряд Швеції доручив здійснити виплатити коаліціям сил і засобів у сферах розмінування та безпілотних літальних апаратів у межах формату «Рамштайн». І е, ми бачимо, ця підтримка неоціненна. Що мотивує країни Північної Європи та Балтії підтримувати Україні, Україну у війні з Росією зараз? Тим паче настільки об'ємно.
Ну, давайте так, тут є досить проста відповідь. Якщо коротко говорити, це спільний кордон, спільна історія, точніше, історія досить трагічна. Ну, якщо ми говоримо про країни Балтії, для Естонії Росія завжди була загрозою, Московія, Росія, неважливо, як вона називається, Радянський Союз. В цілому тут нема ніяких ілюзій стосовно того, що Росія завжди намагається чи буде намагатися якимось чином підкорити. Ну, я буду говорити більше про країни Балтії, тому що, ну, звичайно, що регіон великий, тобто, якщо ми говоримо про Північну Європу, але от якщо говорити окремо про Естонію, то в цілому, якщо говорити з звичайними естонцями, етнічними естонцями, в цілому всі пам'ятають, як Естонія ставала частиною Радянського Союзу, що, по суті, її окупували два рази спочатку в сороковому році, потім в сорок п'ятому році. І, відповідно, нікого немає ілюзій, що а, якщо Україна впаде, тобто припинить чинити опір Росії, то, відповідно, наступним буде ці країни, тому що а, ну, те, що, по суті, зараз нав'язують на переговорних позиціях Україні, там поступитися територіями і так далі, під видом того, що це може принести якийсь мир Україні, насправді це ілюзія, це насправді лише заохочує агресора до подальших дій, і тим більше після всіх цих подій, які сталися в Америці, я маю на увазі обрання Трампа, його останні заяви, його команди, які, воно, в принципі, прямо свідчать про те, що Америка виходить з трансатлантичної співпраці, і вона, ну, в принципі, це, це питання ставилося до Трампа, де він неоднозначно якось сказав про те, що країнам Балтії, мабуть, прийдеться якось самостійно в, вигадувати те, як вони будуть протистояти Росії в, в разі її нападу. Тому в цілому здається, що, ну, якщо так сказати, чесно кажучи, навіть до двадцять другого року багато, я б сказав би, естонських експертів, оглядачів, вони вважали, що в разі чого не факт, що країни НАТО допоможуть Естонії і активують п'яту статтю договору про НАТО. А зараз, тим більше, в принципі, схоже, що ці ілюзії розвіялися, і всі розуміють, що безпека, по суті, зараз країн Балтії, принаймні країн Балтії, вона залежить від того, чи зможе Україна чинити опір Росії наразі.
Які конкретні стратегічні інтереси цих країн у наданні саме військової допомоги Україні? Стратегічно, що бачать ці країни у союзі з Україною?
Ну, і я, в принципі, якось уже частково про це розповів, то це те, що ну, вони усвідомлюють, що якщо, ну, надавати допомогу Україні наразі, ну, я можу сказати про те, що як Естонія, в принципі, вона на своїй території проводила навчання, скажімо так, українських військових різ, різних родів військ, це і піхоти, і артилерії, і снайперів, і так далі. Також бере участь вона наразі і в підготовці українських військових за межами Естонії. Тому, в принципі, ну, ідея в чому, що, по суті, допомагаючи Україні, Естонія виграє час. Ну, звичайно, що це також, я не хочу відкидати цей гуманітарний аспект, тому що співчуття естонського народу, вона дійсно присутня по відношенню до українців, але, ну, тут є теж достатньо, достатньо прозаїчна, скажімо так, прозаїчна вигода для Естонії, тим, що поки війна, поки Росія зав'язла в Україні, вона не буде рухатися в цей регіон, хоча я б тут сказав, що тут вже теж під сумнівом, тому що в цілому, якщо Росія раніше можливо могла подумати, що в разі агресії в країнах Балтії країни Балтії можуть розраховувати на захист Америки, то зараз, в принципі, досить вдалий час, мені здається, якраз я б не хотів би цього, але Росія може, в принципі, протестити цю п'яту статтю в цьому регіоні, і для цього, я не думаю, що навіть потрібно задіяти досить великі військові контингенти. Тому, ну, тут така ситуація наразі, плюс тут треба ще сказати, скажімо так, більш похідні новини, які, ну, от нещодавно відбулися в Естонії. Наприклад, нещодавно парламент Естонії прийняв зміни до Конституції, відповідно до яких позбавив громадян третіх країн, які постійно мешкають в Естонії, права голосу на місцевих виборах. Тобто, в цілому, можливо, багато громадян України знають про те, що в Естонії і в Латвії є такий інститут громадянства, де люди, які чи громадяни, які стали мешканцями цих країн після сорокового року, вони не отримували автоматично громадянство цих країн. Звичайно, що вони могли б отримати за останні тридцять три роки це громадянство, треба було просто здати іспит на знання мови і Конституції, але тим не менш багато громадян залишилося з так званими сірими паспортами, а деяка частка з цих громадян отримала російські паспорти, і тим не менш вони всі ці роки проживають на території Естонії. Тобто склалася така ситуація, що, наприклад, в Естонії мешкає біля вісімдесяти тисяч людей, які є громадянами Росії, хоча вони могли навіть народитися в Естонії за весь цей час, ну, протягом всього цього часу. І, відповідно, весь цей час вони не могли брати участь у національних виборах, тобто вони не могли обирати представників до парламенту, але, тим не менш, вони мали можливість голосувати в, на виборах до муніципалітетів, місцевих рад. І, відповідно, здавалося б, наче нічого такого, нічого небезпечного, ну, місцеві, місцеві вибори не представляють для країни, але, тим не менш, політичні, політична влада Естонії прийняла таке рішення, воно досить дискутивне, досить багато визиває, викликає певних протиріч в суспільстві, тому що люди кажуть, ну як це так, ми забираємо людей, які є платниками податків, право обрати навіть місцеву владу, але схоже так, що навіть ну, естонські влади зараз бачать, вбачають в навіть в обранні представників на місцевому рівні можливість, ну, скажімо так, впливу на них певних російських кіл чи пропаганди. І, а чому, чому знову ж таки для Естонії це так важливо? Тому що, наприклад, є тут такий регіон, називається Іда-Вірума, Східна Вірума, з центром в місті Нарва, який знаходиться на кордоні з Росією, там через річку. Відповідно, в цьому регіоні проживає дев'яносто сім відсотків ну, етнічних росіян, скажімо так. І відповідно, якщо на місцевому рівні, так, ну, ми можемо припускати, що на місцевому рівні можуть, можуть обрати політичні партії, які б мали би, скажімо так, проросійські погляди. І відповідно, розуміючи те, які гібридні атаки, як правило, Росія проводить у всіх своїх країнах, де в країнах, з якими межує, то відповідно є, мабуть, ризик того, що ця місцева влада може, може бути використана якимось чином в якихось гібридних атаках. І таким чином хочуть зменшити, ну, кількість так званих проросійських голосів, тому що, ну, тут треба теж визнати, що все ж таки велика кількість російськомовного населення, вона все ще не інтегрована в суспільство, хоча, звичайно, що є багато етнічних росіян, які є патріотами Естонії, але тим не менш дуже багато є тих, які все ще слухають російські канали, живуть в російському культурному просторі і так далі, і так далі. Тобто така небезпека теж існує.
Пане Артеме, як ви вважаєте, чи є вірогідність того, що Україна і країни Балтії, і взагалі Північної Європи зможуть утворити військовий, в тому числі, союз? Адже все частіше чуємо про те, що НАТО помирає, НАТО вже не виконує своїх функцій, які на нього покладені. Тобто є необхідність у створенні нових військових союзів. Чи є місце Україні у такому союзі? Тому що ми бачимо, що е, країни е, дійсно Північної Європи доволі сильно допомагають Україні і, е, ну, напевне, більш за все розуміють небезпеку, яку, е, скажімо так, е, яку вони не мають завдяки Україні. Ось так. Прошу.
А, ну, давайте так, я б, звичайно, збрехав би, якщо б вам сказав би, що такий союз утвориться неодмінно в найближчому майбутньому. А, так, це, звичайно, хотілося б, щоб, можливо, такий альянс утворився, тим більше він включав би достатньо, скажімо так, прогресивні демократичні країни, технологічно розвинені. І це б, звичайно, і допомогло, відповідно, зміцнити безпеку як країн Північної Європи, так і, в принципі, зміцнити інвестиційну і соціальну Україну як таку. Але, ну, поки що, мені здається, ну, про це дуже важко говорити насправді, тому що ми ж, в принципі, ще не живемо, в, скажімо, в реальності, коли ми можемо сказати, все, НАТО не існує. Тобто все, все одно це досить довгий, тривалий процес, йому будуть протистояти, звичайно, що Росія, якісь інші країни. Ну, це, це, це досить важко досягнути в якійсь осяжній перспективі. Звичайно, мені б хотілося б, щоб він утворився. І, можливо, з залученням, звичайно, там і Великої Британії, Франції, Німеччини і так далі.
Але, ну, наразі, ну, я думаю, що це досить далека перспектива.
Добре, а тоді які перспективи дійсно співпраці між нашими країнами ви вбачаєте після закінчення війни в Україні?
Ой, важко сказати, тому що ми знову ж таки не знаємо, коли закінчиться ця війна, тому що, ну, зараз багато спекуляцій йде про те, що можливо буде припинення вогню, хоча ми бачимо, що воно вже було проголошено декілька днів тому, і насправді його немає. Коли закінчиться війна, знову ж таки ми не знаємо, яким результатом, тому що ми а, жили, жили в парадигмі буквально до обрання Трампа, що а, Росія є безумовним агресором, яка має бути покарана, відповідно, яка, де має змінитися як мінімум політичний режим, де військові злочинці теж мають постати перед судом. А наразі ми ж бачимо, що великий, найбільший гравець НАТО, найбільша, чи найбільша економіка НАТО, вона, по суті, за, зараз легітимізує режим Путіна і намагається нормалізувати його, привести його до такого стану, коли, по суті, він не є агресором, а він є просто протиборчою стороною якоюсь такою. Там, і, і війна йде, і від, так, і війна йде не, і це не геноцидна війна, яка розпочата, не спровокована Росією, а це просто якийсь конфлікт між країнами за якісь там певні території.
Так, дуже сильно змінилося. Так, так.
Е, от, тому, знову ж таки, важко тут, тут просто уявити, чим закінчиться війна, а якою буде Україна, а чи буде агресія проти країн, знову ж таки, НАТО, чи буде, чи спробує Росія там зайти в Сувалський коридор, чи спробує вона щось зробити з Нарвою.
Стовідсотково Україна закінчить війну і буде процвітаючою.
А,
Це ми точно знаємо всі українці. Ми вам дуже дякуємо за те, що увікнулися до нашого етеру.